Ми продовжуємо розповідати про статки топ-чиновників Чернівців та області. Свої доходи задекларував і чернівецький міський голова Роман Клічук. За минулий рік на посаді мера він заробив майже 688 тисяч гривень. З нерухомості Роман Клічук задекларував спільний будинок у Чернівцях площею понад 500 квадратів та земельну ділянку площею 616 квадратних метрів. Також він є власником житлового будинку та трьох земельних ділянок у селі Великий Рожин Івано-Франківської області. Окрім цього, мер задекларував два нежитлові приміщення та земельну ділянку у селі Кальнівці Брусницької громади. Там знаходиться ТОВ «Брусницька Мацеста» та ТОВ «Калина-1», бенефіціаром яких є Роман Клічук. У 2024 році на банківських рахунках у Романа Клічука понад 2 мільйона гривень. У готівці мер зберігає понад 209 тисяч євро та понад 177 тисяч доларів. Такі суми валюти були і минулого року. Також мер задекларував 6 мільйонів гривень. Автопарк сім'ї налічує дві автівки, найстаріша з них 2017 року. З цінних особистих речей мер задекларував годинник за понад 323 тисячі гривень, який придбав у 2020 році.